А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!» Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг. Генеральний спонсор національних збірних України з футзалу.
Знову усім доброго дня з Ліможа, де ми впритул наближаємося до товариського матчу проти Франції. У цьому випуску «Всередині збірної» про останній день підготовки, інтерв'ю новачка команди Івана Білімова і, звісно ж, закулісся та атмосфера самої гри. Приємного перегляду!
По-перше, вітаю тебе з дебютним викликом в національну збірну України. Які це загалом відчуття в дев'ятнадцять років вже отримати виклик в головну команду країни?
Ну, взагалі дуже приємно, але трішки нервово, можна так сказати, але взагалі дуже щасливий.
Хочеться скористатися шансом, так?
Ну так, взагалі хочеться, взагалі хочеться так.
Заявити про себе. Як ти дізнався про цей виклик? Це якась несподіванка була, чи може з тобою вже тренерський штаб дорослої команди говорив, казав, що найближчим часом розраховують на тебе?
Ну, якщо чесно, було несподівано дуже. Мені до цього не казали, можна сказати, в той проміжок часу, що планують викликати.
Угу.
Але подзвонили потім, сказали, типу, приїжджай, і я був трішки здивований.
Чи було якесь передчуття, я не знаю, очікування?
Що до цього взагалі не було. Не було.
Ти вже зараз кілька днів розташування команди, ти вже тренувався з командою. Як загалом, чи, чи можливо відповідає твоїм очікуванням, чи ні?
Ну, я думаю, так. Я очікував дуже гарний рівень команди та тренувань.
Якщо порівнювати юнацька збірна і доросла збірна, які різниці ти для себе відчуваєш?
Ну, звісно, рівень гри, рівень підходу до команди. Ну, це, я думаю, найголовніше.
Ти живеш зараз з Юрієм Савенком, виходить, ну, складається враження, він тебе так під своє крило взяв, так чи ні?
Ну, так, так.
І, і як це там відбувається, як це? Він най-, найбільш досвідчений, один із найбільш досвідчених гравців збірної, це гравець тієї самої позиції, що і в тебе, так само голкіпер. Якісь підкази, чи там в, просто в, в житті поза майданчиком, що саме там намагається тобі передати?
Ну так, він в побуті мені допомагає, підказує, якщо кудись треба йти, з собою кличе, тому дуже приємно.
Е, як у тебе ситуація зараз на клубному рівні? Минулого сезону ти грав за Ордабаси і там класно себе проявив. Зараз ти вже не в оренді, на повноцінній основі в Каспії. Е, загалом про там, свій клубний період зараз можеш розповісти?
Ну, Думаю, трішки важкувато після Євро, тому що на Євро це юнацький більш турнір, так?
Угу.
А тут вже дорослий рівень, було трішки важкувато, але зараз, я думаю, буде все добре.
Ти вже тренувався на паркеті, на якому буде матч проти збірної Франції. Як загалом враження від арени і, можливо, очікування від гри, очікування від суперника?
Ну, арена гарна, паркет е, ш- гарний, швидкий, тому, я думаю, буде дуже гарна, цікава гра.
Їдемо на Євро. Через Францію.
Bonjour for Ukraine.
Всім гарної гри. Один за одного підтримаємо. Лавка живе. Все як повинно бути. Впевненість повинна бути, але щоб не самовпевненість. Бо це не то, що ми там бронзові призери, одинадцять ігор без поразок нікому не дає права десь не добігти чи не допрацювати. Давайте один за одного, виходимо з першої до останньої хвилини, одна гра, сили не економимо, реалізовуємо моменти, холодна голова, гаряче серце. Все. Ну і все сказати на майданчику.
Судді перевіряють табло, поставили рахунок два один на користь України. Ой-ой.
Довго так м'ячем не побудеш, бо зразу штовхають, а суддя нічого не свистить.
Якщо то проходь туди і починаєш ти зустрічати верхня лінія.
Бо якщо цей тебе буде напрягати, ти його ж на спину посадиш, буде або фол, або ти б'єш.
Саня! Саня! Красава! Ау! Ігор, заради цього ви граєте?
Мамо!
Як повернення?
Я просто зараз сльози буду пускати. Дуже класні емоції на такому залі. Немає, ну не можу нічого передати. Ще й з такими трибунами, з якими я ще починав грати, коли цими пацанами, які зараз там в Парижі грають. Вони всі приїхали. Вони дійсно піднімають нам дух нашої команди.
Гандбол, футзал, такі рідні види спорту, так один до одного. Як тобі футзал сьогодні?
Бомба. Перший раз прийшов подивитися е, вживу, тому дуже класно, дуже радий. Е, м, ну, це реально круто. Нас взагалі е, зіграли дуже, дуже класно, виграли, тому бомба.
Ти за місцеву команду граєш в гандбол. Атмосфера сьогодні на матчі і атмосфера на ваших гандбольних матчах.
Ну, я думаю, е, це місто трошки не таке велике, тому не так багато українців. Але якщо було б трошки більше українців, то було б тут взагалі бомба. Але ми коли граємо, то у нас е, завжди, в принципі, full. У нас чотири з половиною-п'ять тисяч приходить.
Тому так.
Я щось підозрюю, що найкращий гравець команди для тебе — це той, хто грав руками сьогодні.
Да. Ну, голкіпер, звісно, бомба. сімнадцятий. Я теж сімнадцятий, тому бомба.
Чемпіонат Європи у нас буде, готуємося до чемпіонату Європи. Твої слова підтримки, твої слова побажання для команди.
Я бажаю тільки найкращого, і я бажаю, е, це топ, топ три, як мінімум. І хотілося б, щоб хлопці перемагали, і вони грають реально дуже круто. Тому тільки вперед і слава Україні! Вболівайте за футзал, вболівайте за гандбол, е, вболівайте взагалі за спорт, тому що це круто і дуже мотивує бути кращим і тільки вперед.
З вами, з цими емоціями, які ви зараз мені вернули. Чесно, так трошки забирає всередині, але я дуже радий вас всіх бачити. Ви всі для мене кращі гравці, моя сім'я, бо дійсно я скучу трохи за вами, чуть-чуть деколи. Але трохи було над чим подумати. Я радий знову вернутися. Надіюсь, що ми ще не одну вершину візьмемо разом. Але кращий гравець сьогодні, який відбив сумасшедші сьогодні сейви.
Це був по-справжньому шалений матч. І наостанок єдине, що хочеться попросити вас, це, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, доєднатися до акції від АФУ до ЗСУ. Далі ще більше від нашої футзальної збірної. Далі матчі проти топових суперників. Чекайте наступних випусків всередині збірної. Любимо вас, хлопці грають заради вас.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі. Не зупинятися, коли лунає «Досить!». Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг. Генеральний спонсор національних збірних України з футзалу.